Грошовою премією та грамотою нагородили в управлінні обласної міліції івано-франківчанку, котра затримала грабіжника. Оксана Семків прямувала вулицею Богдана Хмельницького, коли на неї напав злодій. Чоловік зірвав із шиї потерпілої золотий ланцюжок із медальйоном і кинувся втікати.
До нас звернулася громадянка і заявила нам, що по вулиці Сагайдачній невідома осо... невідомий чоловік накинувся на неї, зірвав з неї золотий ланцюжок та, ну, з кулончиком золотим. Е, ну, жіночка почала тікати і е, ну, хотів би зазначити, що вона майже його догнала. І він забіг, ну, у будинок, один з будинків по вулиці Богдана Хмельницького.
Відважна жінка почала наздоганяти зловмисника, закликаючи на допомогу. Зізнається, відчула в собі сили, оскільки крадій не виглядав на надто сильного і навряд чи міг дати відсіч.
Такий час, що потрібно проявляти свою позицію. Не злякалася, побігла за злочинцем, тому що він, як ніяк, все ж таки був затриманий, на одного все буде в місті менше. Я і не задумалася, я зрозуміла, що потрібно бігти, а як бо інакше не зловим, ну як зловим. Просто було дуже обідно, що от в машині сидів чоловік тридцятилітній, навіть не вийшов.
На щастя потерпілої, поруч під'їзду, куди забіг зловмисник, розташована охоронна фірма. Саме її співробітники і допомогли жінці затримати злодія.
От, в блайзері, в окулярах. Е, побачив стурбовану жінку, яка доганяла, теж кричала в сльозах. Відповідно, ну, раніше казав, працював в правоохоронних органах, в спецпідрозділах десять років. Перекрив зразу з другої сторони, заблокував, щоб його загнати в під'їзд. Мої люди зразу підтягнулися, охоронці.
Зловмисник уже неодноразово потрапляв у поле зору міліції. Як з'ясувалося пізніше, тридцятип'ятирічний чоловік навіть виробив власний план пограбувань перехожих.
Ним виявився тридцятип'ятирічний мешканець міста Івано-Франківська, раніше неодноразово судимий за вчинення корисливих злочинів, в тому числі і розбійних нападів. Значить, речові докази вилучено. Особа ця затримана в порядку двісті восьмої, йому загрожує від чотирьох до шести років позбавлення волі. Злочинець діяв продумано, він мав з собою зміну, змінний одяг. Після вчинення пограбування забігав в один із під'їздів, де переодягався і вже в іншому одязі виходив на вулицю, як ні в чому не бувало.
Наразі в міліції перевіряють причетність злодія до аналогічних пограбувань, скоєних на Прикарпатті. Оксана Семко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.